Доброго дня, діти! Сьогодні ми послухаємо оповідання про білочку, яка готується до зими. Настала для білочки найклопотніша пора. Треба свою хатку до зими готувати, утепляти. Зранку до вечора білочка клопоче, суху траву, мох збирає, усі щілини в гнізді затуляє. І їжу також треба запасти на зиму. Знайде білка на кущі горішок, зірве і заховає десь у шпаринці дерева. А то ще й в дуплі цілу комірку влаштує, горіхів, жолудів туди назбирає. Білка й гриби на зиму припасає. Стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами і тягне до дерева. Там вона його в розвилку між гілками затисне. Гриб висохне, а як настане зима, білочка знайде його та з'їсть. Чимало треба білці горіхів, жолудів та грибів запасти восени, зате взимку вона не голодуватиме. Розкажіть мамам, які клопоти має білочка восени і яку їжу вона запасає на зиму. Я вам пропоную розгадати загадки. Слухайте уважно. Стоїть при дорозі на одній нозі і шапочку має, та нікого не вітає. А хто підійде близько, вклониться йому низько. Що це? Правильно, грибочок. Між листочків ось іскристе хтось розсипав все намисто. Кажуть, що воно смачне, і ніхто не обмине. Ці блискучі намистинки ані птахи, не людина. Що це, дітки? Ну, звичайно, ягоди. А як ви гадаєте, чи всі грибочки можна їсти? Дійсно, грибочки бувають їстивні і шкідливі. І шкідливі грибочки навіть у ручки брати не можна. А їстивні наші матусі на зиму запасають, консервують грибочки, щоб потім можна було їх з'їсти. А от смачні ягоди, які ростуть у лісі, мами теж збирають і з них готують смачні компоти та варення.
Я вам пропоную пофантазувати трошки і з мамою скласти невеличку описову розповідь про пригоди у лісі. Будемо дуже чекати на ваші відео.